Якби тобі залишилось жити 10 хвилин. Уяви. Ти прокидаєшся і дізнаєшся, у тебе залишилось 10 хвилин. Не 10 днів, не 10 років, 10 хвилин. Що б ти зробив? Зателефонував би тому, кого давно забув, обійняв, вибачив, записав те відео, яке боявся зняти, чи, може, нарешті б почав жити? Я знаю одну річ. Ми всі думаємо, що маємо час, але це ілюзія. Життя не обіцяє потім. Іноді ти просто прокидаєшся і розумієш, що далі вже не буде. Я розповім тобі історію. Він був як ти. Ранки, кава, метро, офіс, мрії десь на фоні. У голові ще встигну. Але він не встиг. Хвороба, діагноз. І раптом не 50 років попереду, а кілька днів.
І ось тоді він почав жити, писати, прощати, казати «люблю», діяти. Але знаєш що? Він міг усе це зробити раніше, як і ти. Послухай мене. Якщо ти чекаєш на знак, це він. Якщо думаєш, що не готовий, ти вже запізнився. Зміни не робляться тоді, коли легко. Вони робляться тоді, коли страшно. Ти не бідний, не нещасний. Ти просто ще не почав грати у своє життя. Не живи чужим сценарієм, живи справжньо, свідомо, точно. Бо ти не знаєш, скільки в тебе лишилось. Підпишись, якщо ти прокинувся. Поділись з тими, хто досі спить. Бо мотивація – це не ролик, це вибір. І час саме зараз.